Добрий день, любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про пташок, а яких саме, відгадайте загадку. Білосніжні гарні птиці, дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей. Відгадали, про яких пташок йтиме мова? Так, саме про лебедів. З давніх часів люди захоплювалися надзвичайною красою і царською величчю лебедів. Не випадково ці граціозні створіння стали творенням різних легенд і казок. Природа наділила лебедів не лише пишністю зовнішнього вигляду, але й дивовижними особливостями поведінки і способом життя. Проведемо огляд найбільш дивовижних і цікавих фактів життя лебедів. Лебедине пір'я ніколи не промокає, скільки б часу ці птахи не проводили у воді. Виглядають лебеді дуже витончено і граціозно, але красивим голосом природа їх не наділила. У більшості птахів пташенята залишають батьківське гніздо відразу, як навчаться літати. У лебедів все інакше. Пташенятами вони опікуються протягом року, а іноді навіть і двох років. Увесь час вони навчають їх премудростям життя. Через значну масу тіла зліт лебедям дається досить важко. Вони довго і потужно махають крилами і перебирають лапами, намагаючись злетіти. Подивіться на цю картинку. Гарно? Давайте спробуємо зробити разом. Для роботи нам знадобиться повітряний пластилін білого, червоного та чорного кольору. Серветка нарізана на такі квадратики. Дерев'яна паличка та круг, вирізаний з кольорового картону.
Так легко зробити таку картинку. Спробуйте і ви. Дякую.